Я чув сотні історій про те, який ти є, та почув я ніжний шепіт любові. Уночі ти говориш, що мною радієш ніколи, я не один. Ти є добрий тато, це те, хто ти, це те, хто ти, це те, хто ти, і я в твоїй любові назавжди, назавжди, назавжди. Багато людей шукають усюди і не можуть знайти, але знають, що ми всі шукаємо те, що даєш тільки ти.
О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих, Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти. Марія нам багато помогла. Марія нам справді допоможе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
Тобі я приношу і смуток, і горе, тобі я навік своє серце віддам. Я знаю, Марія мені допоможе і небо почує молитви слова.